Доброго дня! Запрошую всіх до перегляду чудової казки, яка називається «Яблуко». Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Була осінь, з дерев облітало листя, і лише на верхівці дикої яблуні ще висіло одне однісіньке яблучко. У цю осінню пору біг заєць по лісу і побачив те яблуко. Як же його дістати? Яблуко високо висить, не дострибнеш. Кра, кра. Гей, вороно, гукнув заєць, зірви-но мені яблуко. Ворона перелетіла з ялинки на яблуню і зірвала яблуко. Тільки в дзьобі його не втримала, воно впало вниз. Спасибі тобі, вороно, сказав заєць. І хотів, бува, яблуко підняти, а воно наче живе, раптом зашипіло і побігло. Що таке? Заєць злякався, потім зрозумів. Яблуко впало прямо на їжака, який, згорнувшись клубочком, спав під яблунею. Їжак спросоння схопився, кинувся бігти, а яблучко на колючки начепилося. Стій, стій, кричить заєць, куди моє яблуко потягнув? Зупинився їжак і говорить: це моє яблуко, воно впало, а я його спіймав. Заєць підскочив до їжака. Негайно віддай моє яблуко, я його знайшов. До них ворона підлетіла. Дарма сперечаєтесь, це моє яблуко, я його зірвала. Жоден не хотів погодитися один з одним. Кожен кричить: «Моє яблуко!» Крик, гвалт на весь ліс, і вже бійка починається. Ворона їжака в ніс клюнула. Їжак зайця голками вколов, а заєць ворону брикнув ногою. Аж тут ведмідь з'явився та як загарчить. Що таке? Що за гвалт? Всі до нього. Ти, Михайле Івановичу, в лісі найбільший, найрозумніший. Розсуди нас по справедливості. Кому це яблучко присудиш, так тому й бути. І розповіли ведмедю все, як було. Ведмідь подумав, подумав, почухав за ухом і сказав: Хто яблуко знайшов? Я, сказав заєць. А хто його зірвав?
Я, каркнула ворона. Добре, а хто його спіймав? Я спіймав, пискнув їжак. От що. Всі ви праві, і тому кожен із вас повинен яблуко отримати. Але ж яблуко тільки одне, а нас троє. А розділіть це яблуко на рівні частини, і нехай кожен візьме собі по шматочку. І всі хором вигукнули: Як же ми раніше не здогадалися? Їжачок узяв яблуко, розділив його на чотири частини. Один шматочок дав зайцеві. Це тобі, заєць, ти перший побачив яблуко. Другий шматочок вороні віддав. Це тобі, вороно, ти зірвала яблуко. Третій шматочок їжак собі до рота поклав. Це мені, бо я спіймав яблуко. Четвертий шматочок їжак ведмедеві в лапу поклав. А це тобі, Михайло Івановичу. А мені ж то за що? Здивувався ведмідь. А за те, що ти нас всіх помирив і уму-розуму навчив. І кожен з'їв свій шматочок яблука, і всі були задоволені, тому що ведмідь розсудив справедливо і нікого не образив. На цьому й казочці кінець. А хто слухав, молодець. До нових зустрічей!